Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі, і знову програма «Справжня ціна» стукає у ваші домівки. Тема сьогоднішньої розмови – шлюб. Яка справжня ціна щасливого шлюбу? У нашій студії пастор Богдан Мудрієвський. Вітаю вас, пасторе.
Доброго дня вам.
Яка справжня ціна щасливого шлюбу?
Вона настільки велика, ціна справжнього шлюбу і справжнього щастя в сім'ї, що виміряти її словами грошима неможливо. І це та основна цінність і основне благословіння на землі, яке Бог дав для всіх людей, це сім'я. І якщо ми навчимося правильно цим цінити і правильно це будувати, ми будемо щасливі. І над цією працею правильного сімейного життя, правильного сімейного стану потрібно працювати все життя. А так як люди ліниві, то, на жаль, вони це замінили замінниками, які називаються підробка.
Тимчасовою насолодою.
Тимчасово це на стороні, це громадянський шлюб, це е, віртуальне знайомство, це інтернет, це е, поверхневі стосунки або миттєві стосунки. І, на жаль, люди настільки девальвували справжні оригінальні, оригінальну цінність щастя шлюбу, що вони вже розчарувалися, що може бути оригінал, і шукають підробок, яка підробка краща. І ви знаєте, як різниця в картинах. Оригінал завжди має сталу величину, яка в ціні зростає. А підробка, вона завжди в ціні зменшується, тому що вона тиражується. Дуже великий тираж, дуже маленька ціна. Так от, сім'я – це один раз Бог дав тобі дружину, Бог дав тобі чоловіка. Будь ласка, попрацюй або сплануй так, попрацювати над цим все своє життя, щоб ти був щасливий. Заплати за це ціну. І це сльози, це розчарування, це терпіння, це смирення, це прощення. Це багато критеріїв, про які ми повинні говорити і для вас, глядачі, описати, щоб ви побачили ціну щастя справжньої сім'ї і збудували це щастя, завоювали це щастя в своєму домі.
Чому до одруження у молодих людей прекрасні стосунки? Коли вони одружилися, починаються проблеми. Їм важко сприймати один одного.
Це завжди так. Тому що чим далі людина від людини, тим легше її любити. Так от, Нам не треба переконувати. Ми дуже щиро любимо європейців, американців, африканців і японців. Чому? Тому що вони далеко. Трошки важче ми любимо українців. Ще більш важкіше ми любимо ближніх наших. Чим людина ближча один до одного, тим важче її любити. Але якраз близькість один між одним, справжня близькість, вона дозволяє нам сполучатися, гармонізувати наші стосунки один з одним, так, щоб ми стали щастям для свого партнера, щастям для дружини, щастям для чоловіка, щастям для своїх дітей. І це дуже важкий процес, важкий, але Бог обіцяв нас в цьому процесі благословити.
Чоловік одружується на дружині, жінка виходить заміж за чоловіка, проходить певний проміжок часу, і чоловік або дружина починають говорити: а в молодості ти був такий, а ти в молодості була ось така.
Угу.
Чи потрібно було тоді одружуватись, коли йдуть такі претензії?
Це через неосвіченість, тому що насправді, як і в церкві, так і в товаристві, в суспільстві повинні бути курси по підготовці сім'ї. Бо коли люди щойно, щойно познайомилися, одружилися, вони не чають щастя один в одному. Але по мірі продовження сімейного життя люди зближаються, вони пізнають один одного. Пізнають не тільки тіло, пізнають душу, пізнають дух, пізнають характер, звички. І тут повинна бути гармонізація і усвідомлення того, що я взяв дружину і їй посвятив своє життя. Я вийшла заміж і посвятила йому своє життя. І, на жаль, коли люди одружуються, вони одружуються на егоїстичних цілях. Я беру собі цю жінку, я беру собі цього чоловіка. І так будто це вже моє надбання. Сім'я – це жертва. Це я себе віддаю комусь. І якщо виходити з площадки, я себе жертвую до кінця свого життя комусь, це міняє філософію сім'ї.
Ну ти жертвуєш постійно, жертвуєш, а не отримуєш віддачі.
Відповіді.
Як далі?
Односторонній рух.
Так.
Тому важливо, щоб сім'я, вона належала до церкви, до конкретної церкви, де є навчання. І, наприклад, ми в церкві недавно вже починаємо десь за декілька тижнів курси для сімей одружених, які мають проблеми. І ці семінари будуть протягом трьох місяців, невелика кількість людей, де люди будуть вчитися вести своє сімейне життя, вчитися сприймати один одного. Ми не маємо досвіду. А в Біблії написано, що ми одержали прокляте життя від батьків наших. Так Біблія говорить один-один.
Ми отримали життя прокляте від батьків наших. Що ми одержали? Ми одержали стандарти сім'ї, які неправильні. Будучи дітьми, ми бачили, як батьки наші е, сваряться, конфліктують, як вони не сприймають один одного, як вони це вирішують. Ми казали, ми ніколи такими не будемо. Але бачивши, ми це сприйняли. Все, що ми бачимо, ми з'їдаємо. З'ївши, воно виростає в нас плодом. І ми, маючи вже свою сім'ю, маючи вже свою дружину, свого чоловіка, ми повторяємо той алгоритм рішення проблем, який був в наших батьків. Через те є конфлікти. А в моєму домі було отак. А моя мама була така, а ти така, а мій тато був такий, а ти такий. В нас різні цінності. І нам потрібно привести свої цінності, свої параметри сімейного життя у стандарт Біблії. Це не означає, що кожна сім'я буде одинакова до іншої. Але, знаходячи перше джерело, знаючи, як Бог від нас вимагає, ми будемо йти шляхом жертви і любові один до одного. Коли ви говорите рух в одну сторону, так, жінка терпить, жінка міняється, жінка бігає в церкву, чоловік сидить вдома, включив телевізор і дивиться новини зранку до вечора чи якісь серіали, чи зі своїми товаришами їздить кудись на відпочинок. Відповідно, є розрив стосунків, є розрив світогляду. І тому дуже важливо, щоб як чоловік, так і жінка ми будувалися на спільній платформі. Для цього існує товариство, яке ми назвали Дім Божий, церква. Про це говорив Бог, це вчить Біблія. І тоді, коли ми відвідуємо спільно день народження, церкву, богослужіння, спільно виховуємо дітей, в нас утворюються спільні погляди. Але це, зауважу, багаторічний шлях. Це не є шлях одного дня, одного року. Це шлях до кінця життя.
Буває, дружина, можливо, чоловік, хочуть збудувати цю одну платформу, так, щоб, щоб відбулися стосунки міцні, сильні. Але одна сторона хоче цих стосунків і будування, а інша, а іншу сторону задовільняє те, що відбувається кругом неї.
Пасивно.
Як тоді діяти тій стороні, яка хоче щось змінити?
Не можу вам сказати одного рецепту, але, як на мене, потрібно говорити. Мені дружина колись говорила, і я деколи їй говорив, ми замикаємося. Тобто ми попробували це десять разів, двадцять разів, сто разів, і ми зупиняємося. Ми кажемо, слухай, жінко, я хочу, щоб ти була така, така, бо ми з тобою робили оце і оце, відповідно чи до чоловіка. Відбувається зупинка, а я цього не хочу. І ми ображаємося. Тобто ми не чуємо реакції нормальної, і це нас ображає. Ми не чуємо позитиву, і ми замикаємося в собі, а най воно буде так, як воно є.
Змирившись з цим, ми змиряємося з майбутнім, яке йде вже в неправильну сторону. І ліпше хай буде розмова на повищених тонах, хай буде крик, хай буде сварка, але нам потрібно відкрито говорити і відкрито слухати один одного зауваження, один одного претензії до себе. Тому що коли ми замовкнемо і згодимося з тим розривом, то тенденція, вона буде продовжуватися якраз на розрив. І нам потрібно говорити. Деколи плакати, деколи наголошувати на своєму, деколи смирятися, але ніколи не забути, нам потрібно досягати єдності. Тому що сім'я, можна замінити слово синонім, сім'я – це єдність. Якщо ми єдності не досягаємо, ми не досягнемо і сімейного щастя. І люди через це страждають, через це відбуваються зради, через це відбувається замикання в собі. Знаєте, по новинах можна почути, посварилася сім'я, чоловік пішов і повішився, чи там застрілився, чи жінка щось там начудила. І чому? Тому що люди не налаштовуються на довгу працю. Люди не мають цього терпіння. Пам'ятаєте, в Писанні написано: терпінням вашим спасайте душі ваші. Є таке місце. І воно мене з кожним роком все більше дивує. Тому що дуже багато в мені не вистачає терпіння, щоб закінчити почату справу, закінчити своє рішення до кінця донести.
Існує така думка: діти – це ті, які поєднають сім'ю. Я живу з тобою заради дітей. Ви погоджуєтесь?
Дуже часто. Ні, категорично це неправильно, тому що так, діти дають в сім'ю радість, вони дають затишок, вони дають спільну цінність, вони об'єднують на якийсь певний час. Але буквально це до перших морозів, до перших проблем. Тому що буквально дитина виростає і вона йде в садик, і появляються конфлікти. А в що дитину вдягнути? А де взяти гроші? Чоловік каже стільки, жінка каже стільки. І на рівному місці виходить конфлікт. Дитина виростає, після школи в неї вже свої цінності, свої інтереси. Що відбувається? Дитина за орбітою сім'ї, а батьки як не мали щастя, так і не мають. Чому? Це питання, я рахую, нам потрібно обговорювати не один раз, вчитися. І хотів би дати пораду. Якщо ви хочете збудувати сім'ю і бути щасливим в своїй сім'ї, згодіться на одне, на один параметр. Перше, я повинен вчитися. Вчитися так, щоб мене боліло. Тому що любе навчання – це зміни, а зміни – це біль. А ми не хочемо, щоб нас боліло. Но якщо ми хочемо мати сім'ю, ми повинні згодитися з тим, що нам потрібно вчитися і змінюватися.
Потрібно навчитись сприймати біль, так, яка відбувається при будуванні твоїх стосунків.
Ця біль під час змін – це не тільки сприйняття, коли ми чуємо один одного, нас болить, але коли міняємося, нас також болить.
Угу.
Ми згоджуємося з правдою, бо пізнаєте правду, І правда зробить нас вільними. Чоловікові і жінці треба згодитися в тому, що ми недосконалі. І жінка, і чоловік в сім'ї для того, щоб бути дзеркалом один для одного. І коли ми дивимося в своє дзеркало, ми бачимо моменти, які нас не влаштовують, але це дзеркало. І нам потрібно деколи сказати, а може це я?
Як позбутися болі в сім'ї?
Перше, не замикайтеся в собі. Знайдіть пастора, духовного опікуна, який би міг вам порадити і послухати, вислухати вас. По-друге, говоріть з тим, хто вам причинив біль. По-третє, обов'язково знайдіть церкву, де би вам змогли провести з вами заняття і допомогли вам порадництвом вирішити максимум те, що можна вирішити на цей момент.
Любі телеглядачі, ми продовжимо нашу розмову, тему «Сім'я» у наступній програмі. Ми чекаємо на вас рівно за тиждень. Дивіться нас у неділю о дев'ятій тридцять. Дякуємо вам, пасторе Богдане, за вашу вичерпну відповідь. На все добре!
Дякую.
Бог несе життя в твій дім.